двадцять сьомого жовтня у сесійній залі Кам'янської міської ради пройшла десята сесія Кам'янської районної ради. Розглянули одинадцять нагальних і одне додаткове питання. Деталі про хід сесії у нашому наступному сюжеті.
Кам'янська районна рада, незважаючи на труднощі, продовжує свою роботу. На десятій сесії розглянули одинадцять питань, які стосувалися організаційних питань та вдосконалення роботи районної ради, звітність про кошти, виділені на функціонування ради, передачу необхідного технічного майна до Криничанської О Т Г та інші. Сесія пройшла згідно з регламентом. Депутати вирішили всі поточні питання.
Сьогодні на десятій сесії ми плідно працювали, всі депутати розглянули всі рішення попередньо і підтримали на сесії.
Також депутати райради розглянули одне додаткове питання, яке пов'язане зі зверненням жителів Криничанської громади щодо подальшої роботи відділення місцевої лікарні. Депутати взяли на контроль це питання та вже працюють над його вирішенням.
У нас додатково виникло питання створення тимчасової комісії, яка буде розглядати питання по закриттю відділень Криничанської лікарні. Склад комісії був затверджений, і я думаю, що всі розглянуть питання в цілому і приймуть правильне рішення, яке необхідно для роботи цієї лікарні.
Склад тимчасової комісії з цього питання був затверджений шляхом голосування та сформований з депутатів різних політичних фракцій.